Тому що йому погано, тому песику, бачите, йому зовсім зле. От, на сьогоднішній день він навіть відмовляється від їжі. Ще з руки його пробуємо годувати. Він коли з руки, то ще щось трошечки, там десь чуть-чуть лизне.
Ветеран антитерористичної операції Олег Кашляк показує своїх чотирилапих підопічних.
З різними хворобами, особливо
Понад чверть століття чоловік служив у війську. Там відповідав за забезпечення паливо-мастильними матеріалами і водночас лікував собак.
оцю частинку, а тут вже робив майстер, але ми вже врахували, що, допустимо, там от є так.
Коли на Сході почалися бойові дії, чоловік працював у складі Нацгвардії у найгарячіших точках фронту.
На блокпостах в ті часи дуже багато, та й зараз є багато твариночок. Є приблудні тваринки і так далі. Ми прививали тих всіх тваринок, які приблудні. То ми співпрацювали там із Державною ветеринарною службою, і навіть через ООН ми там кліпси брали для того, щоб маркувати тих тварин.
3 роки тому через стан здоров'я Олег Кашляк завершив військову кар'єру та здійснив давню мрію. Разом із сином відкрили ветеринарну клініку.
Мені та справа цікава, вона, в принципі, на неї покладено все життя. І я завжди в армії знав, що в кінцевому результаті десь після того, як закінчиться служба, треба буде ще себе задіювати, а задіювати де? Там, де ти вмієш, там, де ти розумієш, що робити.
Із запуском бізнесу ветерану допоміг Український ветеранський фонд. Олег Кашляк став переможцем конкурсної програми фінансування та отримав 1 мільйон гривень на розвиток власної справи. За ці гроші придбав діагностичне обладнання для чотирилапих.
Це УЗД, в нього є можливості всі, практично нам відкрили в програмах всі можливості, що ми маємо можливість робити і дослідження внутрішніх органів, і судин, і кардіо, тобто серце, якби повністю.
На роботу взяв молодих фахівців. Ветеринари кажуть, пан Олег – керівник вимогливий, дається взнаки досвід військового.
Майже рік, так. Працюється добре. Відчувається те, що раніше був військовий, відчувається така міць, характер в контролі. От контроль – це от основне, що треба, тому що ветклініка – це все ж таки дуже така велика відповідальність, треба всіх працівників добре контролювати.
Фінансову допомогу від Українського ветеранського фонду Мінветеранів отримали вже понад 160 колишніх військовослужбовців. Проєкт передбачає матеріальну допомогу на розвиток бізнесу ветеранів та членів їхніх родин.
Подавши кошторис, весь пакет до аплікаційної форми, до самого пакету документів, пройшовши етап відбору саме конкурсної цієї програми «Варто», ну, саме пан Олег виграв цей конкурс. Це безповоротна допомога, зазначаю. Тобі ж нічого в державу повертати не потрібно.
Щомісяця у клініці ветеринари приймають сотні хвостатих пацієнтів. У майбутньому пан Олег планує відкрити у ветклініці ще й реабілітаційне відділення для чотирилапих. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.